Вітаю, це канал Армійська Англійська, на якому я, Олена Чекрижова, вчителька, викладаю спеціалізований курс англійської для українських військових. В попередньому відео ми з вами розглядали лексику, як називати ті предмети, які військові носять в своїх наплічниках. А тепер переходимо до граматики, щоб ви могли скласти всі знання докупи і описати не лише наповнення вашого рюкзака, а й в принципі будь-якого місця. Для цього вам знадобиться конструкція There is, there are. І тут я відчуваю, ми знову матимемо справу із зціленням шкільної травми, бо конструкцію ви наче чули і, може, навіть інколи вставляєте її в речення, але не всі абсолютно чітко розуміють, як саме її вживати, у чому її відмінність від нормальних речень. Зараз розберемось. Приготуйтесь, що правильно занотовувати та запам'ятовувати. Отже, поїхали. Зворот there is, there are. Саме по собі слово there перекладається як там або туди. Його вживають, маючи на увазі певне місце, відоме або зрозуміле вашому співрозмовнику. Наприклад, stand there – стій там. Who is there? Хто там? My phone is over there. Мій телефон он там. Але there може розташовуватися на початку речення. Саме тут ми і маємо справу з конструкцією there is, there are. Зазвичай слово «там» в конструкції не перекладається на українську. Та сьогодні ми будемо його трохи перекладати, щоб краще зрозуміти логіку іноземної мови. There is a car in the garage. Там є машина в гаражі. There are magazines in the pouch. Там є магазини в підсумку. There is some coffee in the mug. Там є кава в кружці. Основна складність, пов'язана зі зворотом there is, there are, у тому, що чимало людей не до кінця розуміє, у чому його сенс. І навіщо взагалі він потрібний, якщо можна побудувати просто нормальне речення, як часто кажуть мої студенти на початку вивчення. Зараз я все поясню на прикладах, а ви поки перевірте, чи ви вже підписались на цей канал, чи отримуєте сповіщення про нові уроки, бо вони виходять регулярно, і мені дуже не хочеться, щоб ви їх пропускали. А що мені хочеться, щоб цей освітній контент для українських військових поширювався і щоб якомога більше людей змогли покращити свій English. Якщо кожен, хто підписався на армійську англійську, І навчається разом з нами, порекомендує нас хоча б одній людині, нас стане вдвічі більше. І, будь ласка, не забувайте, що ваші коментарі дуже важливі, як у якості зворотнього зв'язку, так і у просуванні нашого каналу для Ютуба. Розгляньмо два схожих речення. The man is in the car. There is a man in the car. Попри те, що речення майже ідентичні на вигляд, мають однакові слова, окрім there, вони відповідають на різні питання, в них по-різному розставлені акценти. The man is in the car. Чоловік в машині. Де чоловік? Where is the man? Він в машині. In the car. Тобто, про що це речення? Про чоловіка чи про машину? Що нас цікавить в першу чергу? Чоловік, бо нас цікавить його місце знаходження. Друге речення. There is a man in the car. Там є чоловік в машині. Хто або що там в машині? Who or what is there in the car? В машині чоловік. There is a man in the car. Це речення про машину, про місце. Це опис місця, що саме в тій машині знаходиться. Відчуваєте, розумієте різницю? Отже, бачимо, що конструкція there is, there are використовується для опису існування чи місце знаходження чогось в якомусь певному місці. А нормальні речення, де на початку стоїть одразу підмет, слугують для опису підмета предмета. Зверніть увагу, коли ми нормально перекладаємо речення there is українською, ми не використовуємо слово «там». Ми зазвичай починаємо переклад одразу з місця, бо в українській мові не фіксований порядок слів. Тому, щоб наголосити на важливості і першочерговості місця, що це речення про місце, ми просто почнемо з нього речення. А в англійській порядок слів фіксований. Стверджувальні речення мають починатися з підмета, а з місця починати речення не можна. Тому й береться цей вступний підмет there. Кілька прикладів. There is someone in the room. Там є хтось у кімнаті. У кімнаті хтось є. There is a car on the road. Там є машина на дорозі. На дорозі машина. There are mines in the field. Там є міни в полі. У полі міни. Увага, друзі! Важливий та дієвий лайфхак для правильного використання there is, there are. Коли, формуючи речення в голові українською, ви думаєте спочатку про місце, десь є щось. В кімнаті, в посадці, в рюкзаку, на столі, на дорозі. Англійською це буде речення зі зворотом there is, there are. Там є щось десь.
Тепер, коли вам зрозуміла суть конструкції і ви знаєте, чим речення з нею відрізняються від звичайного речення, потрібно розібратися з формами, які насправді утворюються дуже просто. Якщо ви кажете стверджувальне речення про один предмет або про щось незлічуване, вам потрібна форма there is. Якщо кажете про кілька предметів – there are. There is a sleeping bag in my backpack. There is some water in the bottle. There are four people in the car. Якщо ви кажете заперечення, у певному місці чогось немає, до is або are додається частка not. There isn't an e-tool in my backpack. There isn't any sugar in the bag. There aren't any people at the observation post. А в питанні is та are виходять на перше місце в реченні, і за ними слідує there. Is there a knife in your pocket? Is there any gas in the fuel tank? Are there any enemies in that building? У відповідях на питання також буде присутнє слово there. Як ми з вами вже знаємо, речення з there is, there are використовують для опису місця. Тому інформаційні питання з where, де, автоматично відпадають. Але можна задати питання з іншими питальними словами. Зокрема, найчастіше зустрічаються з how many – скільки для злічуваних іменників та how much для незлічуваних іменників. How many people are there? How much ammo is there? До речі, нещодавно ми публікували урок про countable та uncountable nouns, злічувані та незлічувані іменники. Подивіться його, якщо пропустили. Час прикладів. Саме військовий рюкзак я обрала прикладом для того, щоб навчити вас використовувати конструкцію there is, there are. Пропоную прослухати приклад, на основі якого ви зможете зробити власне повідомлення і потренуватися у вживанні цього граматичного звороту.
Hello, my name is Yaroslav. I serve at the State Border Guard Service of Ukraine. Today, I'm going to show and explain what I carry in my combat backpack when we are on operations. Firstly, we have MREs or IMPs. Here is enough food for 72 hours. We can heat some of it in hot water. Here is a flask. It's vital to stay hydrated while we're on operations. Next, there is a basic manual compass. We use it when our GPS breaks down or run out of energy. There is a headlight and tactical flashlight. They have red and white lights.
Here we have walkie-talkie. We use it to stay in contact with our comrades and our higher headquarters. There is a small and well-equipped first aid kit. The most important item in it is the tourniquet. We used it to control bleeding in injury times. There is a rain jacket to keep you dry. You can also use it as a ground sheet or a cover. Of course, there are extra batteries for all electronics and light. I put them in waterproof bag. Here I have a shovel. We use it to dig in, to chopping woods, and sometimes even as a weapon. There are foot heating pads, a pair of clean socks, and a towel in my backpack. Also, there is a hand multi-tool, which has a lot of functions, for example, screwdriver, can opener, or knife. Also, we have small and important things, for example, matches, pencil, markers, plastic bags, and napkins.
А тепер, використовуючи матеріали цього та попереднього уроку, складіть власні речення про ваш наплічник, а також речення про приміщення або локацію, де ви знаходитесь, що там є і чого там немає. Тільки практика допоможе вам засвоїти сприйнятий матеріал. І наостанок хочу звернути вашу увагу на те, що місце, на яке вказує зворот, не обов'язково має бути фізичним. Зворот використовують, щоб позначити, що щось просто є або просто існує, або не існує, без прив'язки до певного місця, а також щоб вказати, що щось існує загалом у певній ситуації, але без зазначення конкретного місця у просторі. There are four companies in our battalion. There is a problem. Є одна проблема. There are no new orders. Нових наказів немає. There aren't any objections. Жодних заперечень немає. Are there any questions? Чи є якісь питання? У таких випадках можна додати у світі, у нашій країні, в моєму житті, в нашому підрозділі, в строю, в цій ситуації. Але вставляти це в речення не обов'язково, бо це зрозуміло по контексту. Отже, тепер ви вмієте розповідати англійською, що десь є щось, давати опис будь-яких місць. Я рада, що ви додивились цей урок до кінця, бо there is, there are – це стратегічна базова конструкція в англійській. І мені важливо, щоб у фундаменті ваших знань не було порожніх місць. Я буду також рада, якщо ви залишите ваш коментар до цього відео, І до всіх інших відео на нашому каналі, які ви подивилися і які були вам корисні. А також підписуйтесь на наші інші ресурси та підтримайте наш соціальний проєкт будь-яким зручним для вас способом. Інформація про те, як це зробити, в описі до відео. Я Олена Чекрижова, вчителька. Це канал Армійська Англійська. Побачимось скоро в наступному уроці.